Доброго ранку. Сьогодні я прокинувся трошки свіжішим, <laughs> і це дуже приємно. Оскільки вчора я проплатив сніданок, то тепер <laughs> все ж таки можу нормально сісти зранку і поїсти, випити каву і щось. Що я буду? Ну, звичайно, здебільшого омлет. І можна дивитися на те, як готується кава. Поки вона готується, я вам скажу, що я з собою взяв iPad і зараз наберу їжу. І буду дивитися попередній випуск влогу, робити зауваження собі, ментальні замітки і намагатися покращувати контент з кожним новим випуском. Овочі необхідно обов'язково. Але знаєте, я не змішую, намагаюся не змішувати здебільшого за один прийом їжі огірки та помідори. Ось такий у мене пунктик. Хочу прожити 100 років чи 150. Яйця — це ранкова база. Багато не буває. Сосисони нам не потрібні, але чисто для смаку одну. Бо це, типу, не та їжа, яку треба їсти. Оскільки в мене будуть тости, в принципі, вуглеводів мені точно буде достатньо. Я візьму одну ложку гречки, але велику. <laughs> Одну, але велику. Це можна назвати десертом. Спокійно.
Чого? Сметани, дивіться, сметани і оцей джем. Отаку розмішати, дуже вкусно.
Окей, мене спокусили забрати останній сирник. Сметану візьму, від джема утримаюсь. Та я же потім ні в який одяг не влізу. Так прикольно, коли нікого нема. Ну, майже нікого нема. В залі можна знімати такий <laughs> кулінарний контент. Я точно об'їмся. Але найкумедніше в тому буде, що я після того, як я об'їмся, і саме після того, я ще піду займатися спортом. Ну, сьогодні такий біцепс, якщо там не складно. Типу. Так, і я запускаю відео і починаю його дивитися. І паралельно їсти. Це смачного мені і приємного перегляду. Шановні глядачі, на годиннику 10:15. Турнір починається третій день об 11:00. Це позначає, що, на жаль, у мене абсолютно обмаль часу. Але вправи зробити треба, тож я буду це робити в темпі. Не люблю поспішати, особливо в спорті, але маємо, що маємо. Коли в дитинстві мені казали, що не можна займатися вправами після їжі, бо буде заворот кишок. Чат GPT <laughs> розповів мені, що це бабусіна брехня. Насправді, найгірше з тобою може статися, це здуття шлунку через те, що твої активні дії заважають нормальному стабільному процесу травлення. О! Але цим я готовий ризикнути поки що. Сьогодні ми робимо біцепс і, звичайно, треба зробити і прес. Ну, а як інакше. От. Думаю, що ми все встигнемо. Наступна вправа схожа на попередню, але трохи міняється, точніше, сильно міняється <laughs> нахил руки. Ми тримали руку так, а тепер тримаємо її так.
Уф! Також враховуючи, що у мене не дуже все добре з попереком, я не роблю звичайну планку, а раз на 2 дні, ну, у відпустці роблю, відпустці, відрядженнях, роблю стоячу планку на зігнутих ногах. Напевно, топ-контент дивитися, як чувак хвилину стоїть на планці. Але я сподіваюся, ми це добре прискоримо.
Боже, дивилися, <laughs> перематували і знову дивилися. Так цікаво, що офігеть. <laughs> Але, блін, це те, що я роблю. <laughs> Я западу. Ой. Так, якщо не все встигли побачити, перематуйте і дивіться знову.
Так, все. Це у нас остання вправа. Я зачіпляю резинку за ноги. Ой-ой-ой, от мої ноги! <laughs> А де Гошині ноги? А от вони були, я вам ще не показав. І остання ця вправа. На біцепс, господи. Типу до 20 разів не дійшов, але я намагався. Друзі, я маю вам сказати лише дві речі поки що. Перше, у Києві сонячно. Друге, я запізнююся на турнір. Друзі, можливо, ви здивуєтеся, я встиг на турнір, але погані новини чекали на мене за столом. Це ж Богдан, друге місце у рейтингу USPF. А у мене яке? А у мене не таке, <laughs> у мене далеке дуже. Але воно теж є. Тож зараз ми нібито всі зберуться, от фішки лежать на столі, ви бачите? Золоті слова, золоті. Дякую тобі, друже. Друже, якщо ви до цього не поставили лайк, треба ставити саме зараз. Можна повернутися до попереднього відео і там теж поставити лайк. Подумайте про це. Отже, чекаємо на гравців і катаємо. Зараз йдуть фіналісти грати фіналочку. Той турнір, який не пройшов, цей чемпіоншип.
1,6 мільйона фішок. Бокс номер 2. Чип-лідер змагань Євген Ноженко.
Це одесит, до речі, чи Женя одесит.
3,4 мільйона фішок. Бокс номер 3. Генрі Галікян. Стек 2,2 мільйона фішок. Бокс номер 4. Майстер спорту України зі спортивного покеру Роман Юр'єв.
А це Еволюція.
Стек 870 тисяч фішок. Бокс номер 5. Костянтин Марченко.
А його люблять. У нас супер екшен за столом. Був raise, 3-bet, raise 3-bet, all-in, call all-in у і ще один all-in.
Showdown, будь ласка.
І врешті-решт ми дивимося.
Два нав'язалки.
Дивимося на дами валети і туз дама. Воу-воу-воу. Вісімки.
Ну, ми ще зустрінемось.
Я тебе шукаю.
У нас перерва в третьому дні Games of Preflop. Тут у нас куточок еволюції. Хлопці зібралися чисто поспілкуватися, обговорити бедбіти, погано зіграні роздачі опонентами і так далі. Десь повз можна побачити пана Гутова. Міш, вибач, що відволікаю. Просто це магія.
Як ти набив такий стек? Я там проходив, дивився, 2 мільйони чи скільки, чи багато.
А я зараз, я ще глядачам не показував.
А, ну, невеличкий спойлер.
Я великий молодець. Да,
Вітаю. Та ти вже справжній офлайнер.
я вже справжня флайт.
Загорілий.
Знаєте, от якщо від Міші таке чуєш, це дуже приємно.
Ну, надіюсь, потраплю з тобою десь хоч на предфіналці, зможемо пограти.
Якщо хтось каже за столом, то таке, знаєш. Да, звичайно. Чи в Геровері?
Правда, в мене мінус 30 і 400 тисяч стек, але поборемося.
Так може ще реєнтрі.
Склад неймовірний.
Окей, ну що, тоді продовжуємо катати. Вже домовилися з Мішою зустрітися на фіналки. Правда, він не єдиний, хто хотів зі мною там побачитися. Не зрозуміло до кінця, чи я туди потраплю, але от то є, власне кажучи, мій стек. Ну, брехати вам не стану, насправді дійсно дуже класно складається. І знаєте, коли блефи проходять, хай невеличкі, і value проплачуються, хай не завжди на стек, точніше, завжди не на стек поки що. Але ми працюємо, насправді дуже класно і настрій гарний, звичайно. Якщо ти виграєш майже кожну роздачу, то так це дуже добре. А зараз триває перерва в турнірі. Я єдине, що, на жаль, забув, друзі, взяти з собою протеїнові батончики. Да-да, незважаючи на те, що я дуже багато їм безпосередньо за столом їжу, яку я замовляю, так я ще і об'їдаюся протеїновими батончиками. Але перерви тут дуже маленькі, я, звичайно, не встигну збігати. Не хвилюйтеся, поїсти я вже замовив, скоро їжа буде. Отже, готуємося катати далі, щось обов'язково буде. До речі, нагадую, що в Telegram-каналі є окремо додаткові роздачі, окремий контент. Можете завітати. Ну, а на цей канал треба підписатися і поставити вподобайку. Сидимо за покерним столом, граємо в покер. А я їм.
Я...
Вже вкотре триває протистояння Богдана і Романа. Богдан ховається.
Да не, ну там тут уже явно не могу, не могу, к сожалению, мне.
200.
Ти закажи мать просто на рівері.
Бля, у мене 7-2 в піку. Да просто.
А мать не допоможе.
Перемога. Показує.
На, блядь! Додано!
У мене 7-2 в піку було, блядь.
Бам-бам-бам! Оце перемога славетна.
Боже, яке кончене.
Боже, вот это мне нагадує поступок Попова. Вот это. Зараз сейчас вот это.
Дуже цікава роздача зараз відбувається за столом. Я був в ранній позиції викинув, але решта стола вирішила зайти колом. Ніхто не викинув, тільки не я. Я ще сиджу, думаю, я ж не знав, я ж не знав. Флоп такий гарний, цікавий.
Не можу викинути, не можу викинути з кармана. Ніяк.
Бодя викинути не може. Що, вдвічі скоротився, да, з цим?
Все, дивимося, рівер доїде чи не доїде, давай.
Терн повторно сімки.
Ой, ой, набрав, набрав.
All-in по правилам было.
Ну да, что у меня уже.
Согласен был.
Пас, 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 пас. Не дотягнув.
Showdown. 8-9. Роман, те саме викинув префлоп, вибач.
Да? І у мене на біглайні було 8-9 3.
Тобто мою перемогу викинув, да? Тобто не треба було викидати в ранній. Друзі, граю турнір на абсолютно божевільному ось цьому столі. Неможливо грати у Романа в піп 100. Решта намагається підтримувати. Зі всіх сил я сиджу абсолютно без карти. Нічого не робив, тільки блайнди ставив, і то не завжди вчасно. Коротше, якась маячня. Треба, напевно, відео це записати, щоб якось збити динаміку, бо неможливо. Ну треба щось робити, а я нічого не роблю. Хочеться і не можеться.
Треба заходити грати, треба грати.
Так мене підписники засміють, якщо я буду на такому заходити. Не можна.
Ну ми то точно за цим столом не будемо сміяти.
Да. Ну тут такий, тут толерантний в цьому сенсі стіл. Якщо ти в ранній позиції 7-4 абсолютно покажеш, ніхто тобі слова не скаже, все нормально. Головне колом заходити, а не рейзом. Історія для влога, треба зрозуміти, що було не так.
Так.
От мікрофон.
Історія наступна. Limp. Переді мною людина справа робить raise. Я з дев'ятками ставлю all-in 200 тисяч, це 15 блайндів. Всі паси, людина думає і каже: "У мене така сама карта, як і була до того. Прикол". Ділер чує слово call і каже: "Call". Я сижу в наушниках, що call? Значить, починаю відвертати карти, а людина каже: "Я call не казав". Я говорю: "Ти побачив карти?" Він каже: "Ні". Весь стол каже: "Кола не було". Ділер каже: "Ну я вже зарахував call". Прийшов один менеджер, каже: "Це call". Людина не згодна, каже: "Звом турнірного директора". Приходить, каже, в слові приколу є слово call, і зарахував call. В итоге мені full house, а йому флеш закрився. Але сама ситуація дуже цікава.
Так що, друзі, що ми скажемо? Чи треба було зараховувати цей call? Ваші думки в коментарях. Так, а зараз за столом відбувається raise chip. Chip raise, перепрошую. Інструктор робить chip raise. Зараз ми позбуваємося чіпсів номіналом 1 тисяча, це якраз помаранчеві. Найбільший стек активно бере участь у цьому процесі. <laughs> Це Роман. Роман показує сьогодні феєричну гру. Нікому не дає нормально показувати.
Заходит, просто заходит.
Так, ми бачимо. Не все попало в кадр, але так, що дійсно заходить вам. Отже, ви не підкажете, що зараз буде?
Чіпрейс.
І як це відбувається?
Це от буквально.
Давайте, показуйте.
Залишки розігруються. На старшу карту.
Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво.
Все дуже зрозуміло. Розігруються залишки. Зараз він от на кожну фішечку кладеться по одній карті. Ти сюди карту не доложив, кстати. Візьми, перерозвай.
Що ти хочеш почути виправдання? Я вважаю, що по таким рішенням жахливіше. Я б в житті не віддав би жодної фішки в такому рішенні. Мене останній раз так розводили в 18-му році в Харкові на Катранах. Поставили all-in, людина каже: "Ха, прикол, у мене та сама рука, яка дивилася Ждана".
Так, це вже повтор. Але зараз ми хочемо зрозуміти, як це все ж таки, хто ж отримає додаткову фішку, правильно?
Ні, я кажу, я зрозумів, це я кажу, це там, це при тому, що прийняв і ділер, і потім Андрій.
Дивіться, зараз, ось бачите, він розіграв. Три фішечки в нас є по 5 тисяч. І на старшу карту роздається по одній фішечці.
Все зрозуміло, а там той бокс отримав теж я. Окей, дуже, дуже дякую. Дуже дякую. Отже, друзі, на задньому фоні грається фінальний стіл чемпіоншипу, а я швиденько скористаюся перервою в турнірі, щоб розповісти вам про роздачу, яку я зіграв. Справа в тому, що динаміка на столом була шалена. Роман реально не давав нікому спокійно грати, всюди заходив, всюди рейзив, лімпив, колов, робив все, що завгодно, тобто два купи екшену, і мені доводилося грати доволі тайтово, але, на жаль, карта приходила дуже погано. Але тим не менш, я вичекав момент, коли все ж таки Роман вирішив зіграти пару разів пас і скористався. Щоб ви зрозуміли, я був на гайджеку і вирішив відкрити король 4 suited. А Роман був на катофі і все ж таки зіграв fold, від чого я дуже сильно радів. Це вже був другий fold від нього поспіль. Можна було сказати, що він сильно, сильно затайтився. Отже, заколов мене Микола на малому блайнді, і великий блайнд викинув. Насправді то був Богдан на великому блайнді. Я ще скористався моментом, він дуже не полюбляє інструктора, який на моменті за столом і вірить в якусь магію, що той йому погано здає. Я вирішив, що це дуже класно скористатися його забобонами саме проти нього. Отже, я й порейзив доволі лузово, король 4 suited, відкрилась дошка король 6-5 з flush draw. Я поставив стандартний контбет за третину, і Микола зіграв call. На терні прийшла шістка бубнова, і можна було очікувати, що принаймні час від часу Микола буде лідити частину свого рейнджа. Можливо, сильного короля, можливо, тільки шістку, можливо, flush draw чи щось таке. Але коли Коля відіграв чек, у мене було насправді не надто складне рішення, і я хочу сказати, що ті, хто на моєму місці зіграють інакше, скоріш за все помиляються. Чекати тут можна тільки проти того гравця, який буде колоти вас на широкому рейнджі, а потім активно блефувати рівер. У мене не було ніяких підстав вважати, що Коля такий гравець. Я подумав, що якщо я хочу отримати value з якихось його flush draw, straight draw чи, може, середніх пар, то треба ставити саме зараз. Ба більше, треба підбирати дуже коректний sizing, не ставити забагато, бо все ж таки Коля завжди може прокинутися з король 10, король 9, щось таке. Отже, я обираю ставку 80 тисяч, Коля відіграє call, і на рівері приходить туз, ми відіграємо чек, чек, і Коля показує мені 3-2 suited. Отже, добрав з flush draw там, де міг, зіграв дуже добре, мені подобається ця роздача. Дякую за увагу, у мене є ще пара хвилин, ну, ви розумієте, перерва. У нас в турнірі закінчилася пізня реєстрація і вже сформувався остаточний prize pool. В блайнді зараз 15-30 тисяч, в призи проходять 23 гравці, і перші щасливці отримують по 27 тисяч. Зараз 64 гравці. Я все ще катаю, все ще за столом. У нас зараз поміняли інструктора, і я збираюся зайняти своє законне місце. Вже встиг поїсти і готовий катати далі. Друзі, попередні пару відео записував, на жаль, без звуку. Три роздачі поспіль роздавали королів і три рази були all-in и. Все, що в мене залишилося, це біля мільйону фішок. При блайндах зараз буде 30-60. Отже, якась жесть, просто сидів без карти, а потім як здали, краще б мені не здавали, їй богу.
Отже, якось це все жорстко відбулося і дуже швидко. Але з іншого боку, як програли, так і виграємо. Коротше, буду намагатися зіграти якусь вдалу парочку all-in ів. Я один вдалий зіграв вже король валет сюди проти королів. Тепер треба щось зверху, збоку потягнути. Коротше, зараз перерва, збираємося з силами і. Ну і коротше катаємо. Alright, друзі, перерва 5 хвилин, швиденько розповідаю роздачу. Зіграв проти Колі знову симетрично до попередньої роздачу. Я відкрився з катофу десятки, і Коля зі стеком 16 блайндів, якщо не помиляюся, 700-800 тисяч у нього було. Зіграв call на ББ. Я рейзив з катофа. Дама 5-4 дошка з flush draw, план такий самий, тобто нема чого розказати особливого. Чек, контбет за маленьку, він call, виходить терном четвірка, так само, як тоді з королем 4 сютовими, точно так само добираємо терном за невеличку ставку, отримуємо калямбу від Колі, рівером спаровується дама, ми збираємося зіграти чек-чек, Коля робить цікавий move. Він збирає всі фішки, нібито збирається зробити ставку all-in, потім передумає, ставить і чекає. Ну я думаю, ну він не хоче, щоб я в нього value-бетив. Думаю, ну окей, нормальна тема, ну нічого нового, я з десятками третій барель value-бетити не збираюсь. Чекаю, знаєте, що мені Коля показує? Казати? П'ятірки. Full house на п'ятірках. По-перше, він мене як кошку хрому пожалів, префлоп не впушив. По-друге, терн не полідав, ми це вже проговорювали, да, в попередній роздачі. Ну і рівер, в принципі, нічого не поміняв, тобто я що так, що так збирався чекати. Ну так собі. Але була ще одна крута роздачка, просто зараз не встигну про неї розповісти, напевно, вже наприкінці. А може наприкінці, може десь всередині дня, подивимося, як складеться. Якщо тут відлечу, розкажу раніше перед гайролером. А якщо буду кататися далі, то і кататимуся далі. Ладно, до зустрічі. Ну що, друзі, схоже, що на Гошу чекає гайролер. Блукаю чутки, що на мене там вже зачекалися. Я вже сьогодні три відео записав без звуку. Щось я можу виправити, щось вже не виправлю, звичайно, роздачі. Зараз я біжу на стійку реєстрації, щоб взяти квиточок на гайролер. Тож я не униваю через те, що відлетів. Да, хотілося б, звісно, вигравати, до призів було недалеко, але маємо, що маємо. Попитаємо щастя в гайролері, тож щасти нам. Окей. 21 стіл, сьоме місце. Шукаємо, з ким нам пощастить сьогодні посидіти. Це щось десь тут. Я бачу, що Богдан стрибнув поперед мене. Десь можна спостерігати Колю Кузнєвича. Так, це 21 стіл. У мене сьоме місце. Всім вітанечка.
Я буду грати raise пас, так що граємо. Всім привіт.
Я набрехав, я буду грати raise call, а потім пас на флопі чи на терні. Отже, друзі, що я вам хочу сказати? Це не стіл, це якась клята м'ясорубка. Тут грати неможливо. Я вже отримав блеф 4 bet, блеф open 4 bet, так? Блеф open 4 bet, якісь барелі, 3 бети, чек-рейзи на флопі. Тут не можна працювати. Тому я займуся тим, що я люблю більш за все. Друзі, трошки про наш стіл. Raise ранньої, 3 bet.
Open 4 bet. Ілля якимось дивом впорався щось викинути, не знаю як, чесно кажучи. Євген з малого блайнду all-in. Рання позиція all-in. Трибетер викинув, напевно, блеф був. На валетах чи там королях, я не знаю. І тепер той, хто давав Open 4 bet, викидає відкриту десятки. Що, королі та королі, да? Ну, королі та королі. Ні, ну спокійний стіл, вообще ніхто. Туза скинув? Ага, звичайно.
Два туза.
Два.
Два туза. Давай третьего, блядь. Full house. Full house. Ай-я!
Туз дама.
Короли в короли.
Друзі, а знаєте, що було найкумедніше в тій роздачі? А? То, що я сказав, що Ілля впорався викинути, а він після роздачі заприсягся, що у нього були валети. Тобто ви зрозуміли? Королі, королі, туз дама, десятки і валети. Непогано роздають. Я маю зараз вибрати карту. Дивіться, отут.
А у моего психика уже понял.
О, маю обрати карту зараз, дивіться.
Граємо три роздачі.
Що це позначає?
Граємо три роздачі.
Це означає, що на сьогодні ми граємо останні три роздачі.
А сколько было там? 2, 3?
На сьогодні ми граємо останні три роздачі.
2, 4,
Друзі, остання роздача. Остання роздача, друзі. У нас зіграна raise, я даю 3 bet, всі пас і all-in, і я call. Call. Для мене, напевно. Call. Я просто не відчуваю, що це мій турнір, тож давайте поїдемо. Мене покривають, стек великий. Давайте, відпустіть Гошу до містері, все вже. Ну от, я ж кажу. Добре. Дуже дякую. Чудово з вами. Мені не подобалося з вами грати від самого початку. <laughs> Не вийшло. Отже, друзі, це ГГ в гайролері. От такий от фінал. Друзі, здається, що останнім часом трохи не вистачало звичайної людської рефлексії, і мені здається, що саме цей вечір прям ідеальний для цього. Справа в тому, що на емоційному рівні я би очікував від себе якийсь невеличкий занепад. Справа в тому, що давайте розсудимо. Я відлетів з двох турнірів. Один турнір — це той, в якому я грав 2 дні, відлетів на coin flip і з нормальним стеком. А другий — це high roller, де, чесно кажучи, я якось одразу відчув себе не у своїй тарілці. Не знаю, я думаю, можливо, саме послідовність дій якимось чином на мене вплинула. Це непогано було би проаналізувати з психологом, <laughs> коли я до цих сеансів повернуся. <laughs> Але якщо зазирнути всередину, мені окей. Мені насправді окей. Лише тепер, ну, треба буде дійти до номеру, звісно, проаналізувати роздачки, хоча б якісь, всі не буду, бо їх було дуже багато, судячи всього. Також, що я хочу сказати, завтра частинка мене хоче стрибнути в high roller день 2. Там дадуть 50 блайндів, але давайте між нами, дівчатами. Насправді це дуже погана ідея з точки зору чисто економічного сенсу. Очікування грошове, напевно, буде абсолютно ніяке. З іншого боку, завтра катається Якісь сателіти на main, в які я все одно, скоріш за все, буду стрибати напряму. Завтра катається містерка, в яку буде кілька входів. І проблема в тому, що якщо проблема, <laughs> це не проблема, але якщо я завтра стрибну в містерку, відберуся, то у мене завтра просто вихідний. А що я тут один буду робити? Ну, можна, правда, теорію повчити трохи, <laughs> мені б не завадило. Але в цілому, да. У мене файний настрій, чесно кажучи, дуже приємна атмосфера за столами. Не знаю, сподіваюся, що частину цієї приємної атмосфери привношу в гру я, але я точно не єдиний, хто це робить. Мені комфортно, мені комфортно, мені подобається, що я вже краще граю набагато, ніж раніше. Я себе за столами відчуваю значно більше впевнено. Звичайно, далеко від ідеалу. Звичайно, роблю помилки і немало. Але давайте будемо чесними один з одним. Тобто я і в своїй онлайн-грі роблю купу помилок і постійно. Тобто це нормально, це частина процесу. Тим не менш, от рішення треба буде прийняти щодо того, що робити завтра. Друзі, було сьогодні дуже багато класних, цікавих роздач, але всі їх вже, ну, нема сенсу закидати, і так вже в хронометраж розтягнув, як тільки можна. Отже, розповім одну роздачу з Game of Preflops. Як я розкручувався, значить, з ранньої позиції відкрився опонент, якого я вперше бачу. Чесно кажучи, мені здалося, що я зможу його якось подолати, тому що на гайджеку я отримав туз 10 офсютну і в його open raise вирішив зіграти 3-bet 300 тисяч. Одразу хочу зауважити, що стек у нього був набагато більший за мій, але я подумав, все ж таки це рука з блокером, потенційно опонент може бути рекреаційним, ну блін, ну це врешті-решт. Я ж не останні штанці програю, зіграю 3-bet, далі розберемося. Уже я потрибетив, опонент трошки подумав і вирішив зіграти call. І того в підсумку банк 750 тисяч, мій опонент чекає в дошку 5-5-2 з flush draw. У мене, здається, була бекдорна десятка, але це не зіграє головну роль. Я поставив дуже маленький конбет 150 тисяч. І що ви думаєте? Опонент об'являє min-raise. Я такий: що відбувається? Я думаю, навіть якщо він захищає якісь шістірки, сімірки, навіть в цьому випадку, ну окей, і що тоді? Мені треба додати 150 тисяч за банк 1 і 3,5 мільйони. Звичайно, у мене нема фолда тут, просто нема фолда. І чхати на той ICM, я завжди тут call. Я тиснув call, виходить дев'ятка бубнова, на дошці лежить два flush draw, мій опонент чекає. Я думаю, окей, <laughs> у мене за спиною залишається десь 1 мільйон і 1,3 в банку з половиною. Я такий, ну, думаю, окей, пішли забирати банк. Скоріш за все, подвійний check-raise тут не будуть грати ніякі руки, скоріш за все, може там щось грає check-raise, call, якісь шістірки, я не знаю. Але руки, які хотіли продовжити, скоріш за все, зіграли би bet самі, скоріш за все, all-in ом. Отже, він чек, <laughs> я йому 300 тисяч, він пас. Він такий: оверпара. Я такий: звичайно. <laughs> Карма мене за цю брехню знайшла, потім я з турніра відлетів. Так мені і треба, <laughs> я розумію. Але ну що я скажу, ні, у мене туз 10. <laughs> Абсолютно. Коротше, дуже прикольна роздача, коли люди Використовують дивні сайзи. А от тут дуже прикольна роздача. Наступна відбулася у мене вже в гайролеру. Я трошки розкрутився, у мене був стек 120 тисяч. Я на гайджеку, до речі, знову відкрив 8-7 червоні. Мене підколов на баттоні Ілля Гурін. Дуже класний перспективний гравець. І на великому блайнді також компетентний гравець, який потім мене ще блефчик рейзив на рівері. В іншій роздачі я про це розповідав в телеграм-каналі. Теж грає call. Three-way pot, дама 7-3 з flush draw. Великий блайнд чекає, і я ставлю маленький конбет 2,5 тисячі, на що Ілля трошки замислюється, а потім дає raise 7 тисяч. Великий блайнд викидає, і тут у мене виникло рішення. Ну, давайте розберемося. Перш за все, я себе спитав. Якщо у нього value raise, то що це за рука? Ну, він може теоретично на value тоненько порейзити гарну топ-пару, наприклад, король дама. Окей, але ця рука могла частково принаймні ще опинитися у трибеті. Але, ну окей, припустимо. Може, якийсь відсоток туз дам, який захоче тут опинитися і порейзити. Також, окей, закладаємо. Далі. Трійки і сімки. Ба більш за те, виникає велике запитання, а чи він завжди хоче в такому споті на доволі сухій дошці, якщо не враховувати саме flush draw і парочку гатшотів потенційних, чи він завжди хоче свої сильні руки відігравати від рейзу? Не факт. Тобто, може так, а може ні. І тоді я спитав, а якщо, наприклад, він вирішив поблефувати, то навіщо йому це робити і з якими руками? І тут мені спало на думку, що якщо, наприклад, у мого опонента є сімірка, чи туз 3, чи якісь навіть шістірки, то потенційно, зігравши raise в дошку, в яку я поставлю конбет, напевно, 10 разів 10, і я думаю, що від мене це очікується, якщо, наприклад, на його місці взяти і порейзити якісь 7-6, припустимо, чи там туз 7, да, як я казав, тим самим поставивши в дуже непросте положення великий блайнд, тобто великому блайнду треба вкидати, ну, більшість flush draw, він може і даму скинути, ну, мені було б страшно на місці великого блайнду, якщо я не посидів добре, не проаналізував би спот. Ну, звичайно, сімірку, там трійку можна вибити, точно викинуть всі гатшоти. Ну, коротше, великому блайнду дуже погано. І коли великий блайнд на цей raise викидає, мені, як опенрейзеру, теж не те, щоб цукрово сильно, ну, тут відігравати. Отже, я подумав, що мотивація для блефрейзу у баттона може бути доволі високою. Звичайно, я себе спитав, а чи мій опонент здатний на аналіз такої глибини? І Ілля, як я сказав, точно здатний. Отже, я прикинув, що в цьому споті цілком можливо у мене є непоганий потенціал для виграшу руки. Тепер запитання як? Fold ми відкинули. Можна зіграти call. Чому б ні? Можна зіграти call. Але давайте розберемося. Я буду грати банк без позиції з вразливою рукою, до якої може прийти до хрініліон overcard, може закритися draw, яке не до кінця зрозуміло, чи може бути у мого опонента, чи ні. Ну, частково якесь може бути потенційно, але їх мало. Тобто, скоріш за все, flush draw, флешовий runout, це може бути мій runout. Але так чи інакше, якщо, наприклад, опонент, наприклад, порейзив король 7 чи туз 7, я не хочу опинятися в споті, де ми розчекаємося, я програю по кікеру.
Чи потім в якомусь споті перетворювати свою руку на блеф. Також не дуже приємно. В общем, я подумав, що якраз сімірка як блокер виступає дуже добре, бо я блокую всі його сети, якщо він якогось раз 100 років завів даму 7 suited, що PKO покриваючи, а я не певен, що він не покривав, можна зробити набагато нелегко проти хайджеку. Тобто я ще блокую два парні руки, я блокую сети, у мого опонента висока мотивація поблефувати. Отже, може, я дуже довго розповідаю, але врешті-решт я вирішив зіграти 3 бет 23 тисячі, і мій опонент Ілля викинув. Тож відчував я себе на ту мить великим молодцем. Хто ж знав, що все ж таки я з цього турніру <laughs> відлечу на останній роздачі. Друзі, по рефлексії це у нас все, по роздачам це у нас все. Сьогодні мені треба поспати, прийняти ситуацію і зранку прокинутися і одразу вирішити, що я хочу грати. Чи я хочу робити ще одну спробу в PKO, яка, напевно, тільки буде тішити моє роздуте его, чи все ж таки мені треба зібратися і просто катнути той містері, який, в принципі, всім нам дуже подобається. Отже, залишайте ваші коментарі, ставте подобайки і до наступних випусків. Па-па!